Ми зробимо таку пропозицію, від якої буде трудно відмовитися.
Це що?
А зараз, на жаль, нас смотрять не лише українці, а ще й вороги.
М. Не можете трішечки привідкрити наших глядачів?
Поки що, поки що ні. Ми запрезентуємо і ми зробимо так, а там хай вирішують. Якщо, як колись е, злодій Путін сказав, що навіщо такий світ, якщо там не буде Росії? Так навіщо такий світ, якщо не буде української нації? Ми зробимо. Ми повинні повернути і ядерну зброю, і все ми повернемося. І я не хочу ставити нікому запитання. Тобто ставити запитання, можна ми щось робимо, або не можна що зробити. Да дайте нам самостійно. Україна повинна бути самостійна, но, але ж Україна має такі природні ресурси, що я вважаю, що ми можемо бути найбагатішою державою в Європі.